Генеральна прокуратура розказує, що це я, бачите, винен у тому, що я не приходжу, я винен, що вони не можуть притягнути Клюєва до відповідальності. Ну, безумовно, це не Шокін винен, що втік Клюєв. Це, безумовно, не Шокін винен, а Ляшко, що вони спочатку дали можливість Клюєву втекти, а потім внесли подання до Верховної Ради про арешт Клюєва. Тобто вони дурника грають. Саме тому ми вимагаємо відставки Шокіна, бо сьогодні генеральний прокурор навпаки кришує корупцію в органах прокуратури. Сьогодні бандити з банди Януковича ховаються за депутатськими мандатами у Верховній Раді, а Шокін найбільшого злочинця знайшов Ляшка, який, бачите, заважає йому Клюєва справу розслідувати, Лозового, народного депутата від Радикальної партії. Виявляється, що це не Бойко там крав 500 мільйонів доларів на вишках Бойка, а Лозовий. Не Бакулін, колишній голова «Нафтогазу», 12 мільярдів кубів газу Фірташу подарував, обікравши державу. А видно, Лозовий у цьому винуватий. Тобто ми в усьому винні. Так у мене питання. От днями американці запровадили додаткові санкції проти Януковича, Клюєва, Азарова і інших представників банди Януковича. У мене питання, чому вони там, за кордоном, далеко за кордоном, американці запроваджують проти наших колишніх високопосадовців санкції, чому ці санкції не запроваджені в нас? Чому жоден із наших власних високопосадовців за півтора роки після Майдану не засуджений? Чому він не відповів? Та я вам дам відповідь на це питання, тому що вони
Ні, чому є ж заочно засуджені, от, зокрема. А Віктор Янукович заочно засуджений.
Немає жодного факту заочного засудження.
Заочно.
То, що там затримують і браслета на руки вішають, чи під заставу випускають, це все цирк для людей. Насправді,
Скажімо так, жодного ще не посадили.
безумовно. А посадили, щоб ви розуміли, відповідно до чинного законодавства, це коли вирок набув законної сили.
Ось, конкретно.
А не тоді, коли затримали, 2 дні потримали в тюрмі, під заставу випустили. Це не посадили. А це народу картинка, подивіться, як ми боремося. Але при цьому, якщо він не засуджений і вирок не набув чинності, він може балотуватися куди завгодно, він має всі права, він може бути владою і так далі. Тобто сьогодні Генеральна прокуратура, правоохоронні органи не виконують свої функції з однієї причини. Бо я переконаний, що існує таємна змова між нинішньою владою і минулою владою. Таємна змова про ненапад, про те, що їм дають можливість заховатися за депутатськими мандатами, про те, що їх не будуть переслідувати. І цю змову ми є свідками, все суспільство є свідками цієї змови. А ті, хто не мовчать, зокрема депутати від фракції Радикальної партії, тих сьогодні намагаються переслідувати. Так от я Шокіну сказав, і ще раз йому повторю, якщо він нас дивиться. Я прийду на допит до Генеральної прокуратури тоді, коли Шокін верне Клюєва там, де взяв. Коли Клюєва поверне назад в Україну. Він його випустив, хай тепер візьмуть і повернуть. А брати участь у цьому цирку, який влаштовує прокуратура, в мене немає ні часу, ні бажання.
Пане Олеже, зокрема, ми коли з експертами обговорюємо цю ситуацію, подання на притягнення до кримінальної відповідальності на Андрія Лозового, зараз там йому ще четвертий епізод чернігівський дадуть, так, кажуть, що в перспективі Дмитро Лінько, Ігор Мосійчук, то от в експертних колах кажуть, що все ж таки надзвичайно будуть йти там певні політичні перемовини. Вам ще не зверталися до вас от з пропозицією, що це все нівелюється, так, а зокрема і політично, скажімо так, розсмокчиться ця ситуація, якщо, припустимо, радикальна фракція віддасть свої голоси за те чи інше голосування за Конституцію?
Безумовно, так і я про це вже заявляв. Це було особисто мені президент Порошенко казав.
А зараз ні?
Зараз, ну про що говорити, коли...
Не пролонгується ця дискусія?
Ні, ну послухай, ніхто не робить мені цих пропозицій зараз, тому що ми все це винесли в публічну площину.
Не тиснуть, не тиснуть.
Президент Порошенко особисто мені погрожував внесенням поданням на арешт наших народних депутатів, на притягнення їх до кримінальної відповідальності, якщо ми не голосуватимемо за ті закони, які він пропонує. То я йому сказав, що не треба нас лякати. Ми голосуємо тільки за ті закони, які ми вважаємо потрібні країні. Ні під загрозою переслідувань, ні через підкуп, ні будь-яким іншим тиском ми не піддаємося. І не треба нас лякати. Я вважаю, що те, що робить зараз Генеральна прокуратура, я не вважаю. Я це знаю, я в цьому переконаний. Мені Порошенко особисто це в очі казав. І не тільки мені особисто в очі, а й через інших високопосадовців передавав. Навіть 16 липня, коли голосували зміни до Конституції, до мене підходили кілька міністрів і казали, президент просив передати, може ви все-таки подумаєте і голосуватимете, а інакше там буде подання на ваших депутатів. Я їм попросив, передайте президенту, що ми не будемо голосувати, навіть якщо він пересадить всю фракцію. Тобто те, що зараз робить Генеральна прокуратура, вона виконує політичне замовлення президента Порошенка. Це є ганьба, бо Порошенко не має права керувати генеральним прокурором. Він може запропонувати кандидатуру на призначення. Верховна Рада голосує за призначення, але Порошенко...
А можливо, президента підставляють і дуже вміло, роблячи таку ситуацію?
Ні, та сам Порошенко, ну подивіться, генеральний прокурор щодня ходив в адміністрацію. Я точно знаю, по кілька годин Безумовно, по кілька годин проводив в кабінеті президента і обговорює там кримінальні справи, кого посадити, на кого порушити, на кого закрити.
А точно до президента він ходить?
Так от те, що робить Порошенко, даючи незаконні команди генеральному прокурору, це як мінімум зловживання посадовим становищем. Саме тому я, як співавтор законопроекту про імпічмент президенту, наполягаю на невідкладному прийнятті в парламенту закону про імпічмент президента. Наполягаю на невідкладному прийнятті в парламенту закону про тимчасові слідчі комісії, які дадуть можливість реально парламентського контролю за діями і президента, і уряду. Бо те, що сьогодні робить президент, віддаючи незаконні вказівки на арешт наших депутатів, це фактично переслідування за позицію. Учора Представники президента висловили ініціативу, щоб, значить, прибрати право Верховної Ради висловлювати недовіру генеральному прокурору.
Віру. Да, вотум недовіри генпрокурору.
Так, і вони під цю тему навіть готують зміни до Конституції. Так от я хочу сказати, якщо Верховна Рада буде позбавлена можливості висловлювати недовіру генеральному прокурору, це фактично з одного боку приведе до свавілля органів прокуратури, з іншого боку, це шлях до побудови президентом диктатури. Бо сьогодні президент, якого він призначає і керує в ручному режимі, якщо завтра парламент не матиме можливості висловити йому недовіру, що тягне за собою наслідком йому відставку, генеральний прокурор буде абсолютно непідконтрольний, і він буде виконувати лише команди президента. Саме тому, але реально генеральний прокурор має бути незалежним. Як зробити, щоб він був незалежний? Я разом із колегом Єгором Соболєвим кілька місяців тому зареєстрував у парламенті законопроект, який передбачає обрання генерального прокурора на прозорому конкурсі громадськості за прикладом, як обирали голову.
Ви здивуєтеся, от Віктор Шокін заявив, що він якраз за те, що посада генпрокурора була виборною, а от проект змін до Конституції в частині правосуддя передбачає саме от той механізм, який ви щойно згадали.
Да. Так от, якщо Віктор Шокін за те, що посада генерального прокурора була виборною, нехай він під час своєї наступної зустрічі з президентом переконає президента, щоб він теж підтримав цю ініціативу.
Бачите? Виборною.
Бо я, наприклад, намагався переконати разом із Єгором Соболєвим президента у необхідності підтримки цього закону про виборність генпрокурора, то він категорично проти, тому що він вважає, що це його конституційні повноваження і їх він нікому не віддасть. Так от президент хоче самому керувати генпрокурором, а парламент каже, не має права навіть недовіру висловлювати. Це при тому, що ми зараз, от коли були пленарні засідання, ми вимагали явки генерального прокурора до Верховної Ради, звіту про події Мукачево, звіту, чому утік Клюєв. Генеральний прокурор наплював на Верховну Раду і не прийшов, навіть не прозвітував. Тобто він навіть сьогодні є непідконтрольним парламенту. Ми сьогодні збираємо підписи за відставку генерального прокурора. Фракція Радикальної партії другий місяць вимагає і звертається до колег по коаліції з проханням підтримати нашу ініціативу. На жаль, лише 112 народних депутатів, я їм за це щиро дякую, підписали проект відповідної постанови. Для того, щоб унести питання до зали парламенту і розглянути його, має бути 150 депутатів.
150.
На жаль, фракція «Батьківщина» в повному складі, за виключенням Ігоря Луценка, не підтримують ініціативу відставки Шокіна. Більшість фракцій БПП і Народного фронту так само не підтримують. Тому, користуючись нагодою, я звертаюся до наших глядачів: вплиньте на своїх депутатів. Скажіть їм, щоб не кришували корупцію Шокіна, а підписалися під проектом постанови. І щоб ми відправили Шокіна в відставку. А далі, щоб проголосували законопроект про обрання генерального прокурора, цей законопроект зареєстрований в парламенті уже місяців три, про обрання генерального прокурора на прозорому конкурсі. І таким чином ми отримаємо реально незалежного генерального прокурора як від президента, так і від Верховної Ради.
Залишається у нас буквально три хвилини. От, пане Олеже, якщо подивитися от на цю от ситуацію, дивіться, надзвичайно складно вам працювати справді у коаліції, фракція «Блоку Петра Порошенка», Народний фронт, так, а «Батьківщина» навіть на прикладі цієї ситуації, «Батьківщина», а так, окрім Ігоря Луценко, так само не хоче давати свої підписи. Всі обстоюють свою політичну позицію, свою політичну силу. А ви фактично у цій от коаліції як не коаліціанти. А не було все ж таки думки і певного, можливо, рішення стратегічного, що ви вийдете із коаліції?
Послухайте, якби я вийшов з коаліції, в мене рейтинг би виріс одразу.
Що?
Да? Легше всього сидіти в опозиції і нічого не робити. Але сьогодні, коли країна долає військову агресію Росії, сьогодні, коли перед нами стоять такі виклики, я буду останнім подонком, якщо я буду думати про власний рейтинг, а не про долю країни. Мій вихід із коаліції і нашої фракції означатиме або переформатування коаліції, що Порошенко, до речі, хоче зробити.
За собою це потягне переформатування уряду, зокрема, так?
Порошенко і хоче, даючи команду генпрокурору вносити подання на арешт наших депутатів, він намагається фракцію Радикальної партії виштовхати з коаліції, щоб ми самі вийшли. Так от ми за жодних умов із коаліції не вийдемо, бо вихід із коаліції – це розвал парламентської коаліції, це дострокові парламентські вибори, це дестабілізація ситуації всередині країни і це можливість реваншу банди Януковича. Так от ми за жодних умов з коаліції самі не вийдемо, якщо вони тільки нас виштовхають уперед ногами. Бо ми, жоден мій рейтинг, я готовий, щоб в мене мій особистий політичний рейтинг був нижче плінтуса. Мене зараз цікавлять не власний політичний рейтинг, а доля країни. Так от доля країни залежить від єдності політичних сил. І тому ми приречені бути в цій коаліції, але водночас моє перебування в коаліції зовсім не означає, що я повинен мовчати і не реагувати на ту політику, яка веде нинішня влада до того, що прийде реванш банди Януковича. Саме тому ми вимагаємо індексації заробітних плат і пенсій. Саме тому ми вимагаємо підвищення мінімальної заробітної плати, бо не менша загроза, ніж російська зовнішня агресія, це дестабілізація соціально-економічної ситуації всередині країни. Сьогодні Держказначейство звітує, що 3-4 мільярди гривень на рахунках, на єдиному казначейському рахунку. Ось вам резерв, звідки взяти, підняти хоча б на 100, на 200 гривень зарплати і пенсії. Да, небагато, але водночас це показує всій країні увагу держави до проблем громадян, які сьогодні учора голосували за ті політичні сили, які входять сьогодні до коаліції. І тому я не дам, я робитиму все від мене залежне, ні президенту, ні прем'єру, я не дам нікому розвалити коаліцію. Я не дам нікому провести дострокові парламентські вибори, внаслідок яких буде торжествувати Путін. Але водночас я не дам Порошенку реалізовувати в Україні план Путіна. Я йому про це сказав особисто не один раз. Я в парламенті зроблю все від мене залежне, щоб не дати президенту Порошенку протягнути план Путіна на розкол України в українському парламенті. І найбільший цинізм полягає у тому, що реалізовують план Путіна під співи державного гімну України.